Традиційне висадження дерев у рамках всеукраїнської акції «Майбутнє лісу в твоїх руках» відбулося на території Кам`яницького лісництва державного підприємства «Ужгородське лісове господарство». Спочатку цьому передувала урочиста частина біля будівлі лісгоспу.
Окреме питання залучення до акції наших школярів. Звичайно, що важкої роботи вони у нас у лісі не роблять, але ми вже переконуємося, що та дитина, яка тримає у руках саджанець, яка його опускає у ямку, присипає корінь землею, та дитина вже у лісі деревце не зламає, та дитина сміття у лісі не викине і взагалі жодної ніякої шкоди у лісі не зробить.
У цьому заході взяли участь керівництво обласної державної адміністрації, її департаментів, а також обласної ради, правоохоронних органів, управлінь та інших державних установ і організацій, а також учні Кам'яницького шкільного лісництва.
Ми можемо допомогти лісу збільшити свої межі, ми можемо допомогти його відродити, і це в майбутньому може покращити екологію.
Як готувалися до цієї акції?
Ну, ми з нетерпінням її чекали. Також нам пошили такі костюми, що ми члени Кам'янецького шкільного лісництва. І ми зараз дуже отримуємо задоволення від того, що ми робимо.
А від чого саме ти задоволення найбільше отримуєш?
Від того, що я можу посадити дерево і такою мізерною часткою допомогти лісу. Я вже на цій акції в п'ятий раз, тобто я вже довгий час перебуваю тут. І кожного разу це дуже цікаво, тому що все ж таки ми допомагаємо, все ж таки це допомога лісу, і це взагалі дуже корисно.
Акція стала пам'ятною для учнів шкільного лісництва. Вона їм сподобалася.
На такій акції сьогодні вперше, але знаю, що наші учні вже приймали участь в таких акціях. Це дуже корисно і приємно мені займатися такою справою, та як не кожен має змогу допомогти і лісу.
Кам'яницьке шкільне лісництво, що діє при загальноосвітній школі, одне з кращих в області. Його учні часто стають переможцями обласних та всеукраїнських природоохоронних конкурсів.
В такій акції я беру участь не вперше, і мені дуже подобається зберігати і відновлювати ліс.
Скажи, будь ласка, ти брав участь у конкурсних змаганнях шкільних лісництв?
Так, ми брали багато разів участь у шкільних змаганнях, брали також у районних, обласних.
Як тобі сьогодні працюється?
Добре, погода хороша, ґрунт також хороший, і це просто чудово, що сьогодні стільки багато людей зібралося просто відновити і зберегти ліс.
Це всеукраїнська акція. Акція називається «Майбутнє лісу в твоїх руках». І традиційно наші учні беруть в ній активну участь, не тільки висаджуючи, але в принципі є конкурси малюнків, стінівок, віршів, творів. Тобто в такому комплексі цей конкурс проходить, і наші учні шкільного лісництва Кам'яницької школи є активними учасниками цієї акції.
Скажіть, будь ласка, скільки дерев вже могли посадити діти за весь цей час?
Важко підрахувати, але я думаю, що воно <laughs> тисячами підраховується, тому що це робиться щороку і не тільки в лісі, але і на території школи, і на території сільради, тому, я думаю, тисячами.
В урочищі Сирий Потік того дня було висаджено ялицю білу, модрину європейську, дугласію, дуб червоний.
Всю посадку, яку ми робимо, ми робимо її згідно проекту лісових культур. І на цю ділянку, вона не є виключенням у Закарпатті, на всі ділянки, де проходить посадка лісу, є проект лісових культур, які наші лісничі, в першу чергу, захищають перед комісією, яка складається як з представників управління, так і з науковців з Карпатської лісодослідної станції. Так що по проекту лісових культур сьогодні тут висаджено 900 штук саджанців. Це будуть створені більш стійкі змішані культури. А вводили сьогодні ми в культури, так як тут ми бачимо, є багато природнього поновлення бука, то сьогодні ми вводили 4 породи.
Висаджували ми на місці колишнього вітровалу. Справа в тому, що у 16-му році тут був вітровал і площа близько 2 гектарів суцільно повалило ліс. Відповідно, його треба було висаджувати. Лісу було 140 років. От, і буквально в один день ці 300-350 дерев було повалено вітровалом.
Закладено і дві новорічні плантації. Висаджено всього близько 2000 саджанців різних порід. Господарська діяльність Ужгородського лісгоспу спрямована на вирощування високопродуктивних стійких насаджень для створення оптимальної структури ландшафтів і сприятливих умов відпочинку населення без порушення природного лісового середовища.
У цей період ми проводимо акції. Це не тільки те, що ми висаджуємо лісові культури, тому що це наша основна робота, і ми постійно нею займаємося весною і осінню, у більшій частині це весною, але багато проводиться, скажімо, такої роботи озеленення контор, будівель, садиків, школ, ФАП, створюються різні алеї і так далі, і так далі.
У доцільності проведення необхідних акцій переконаний і голова обласної державної адміністрації Геннадій Москаль.
Проводити в масштабах області. І райони підключилися сьогодні, і всі. Ну, я думаю, що на одне зрубане дерево все-таки три треба висаджувати, тому що є, як кажуть, форс-мажорні обставини, щось може не прийнятись.
З лісом ми повинні обходитися на ви. Потрібно вміло використовувати його дари тут, на місцях, а не транспортувати деревину за кордон.
Ліс, як і людина, і любе живе, має певний період свого життя. Якщо воно вже починає старіти і переходить вже в розряд ділової деревини, явно її треба пиляти, з неї треба робити меблі, з неї треба робити дерев'яні вироби. Ну, але ні в якому разі не відправляти за кордон. У нас є достатньо людей, які можуть це самостійно робити, і сьогодні це роблять. І нас радує, що ми закрили кордон, не пускаємо ні свій ліс, ні чужий, ні з других областей. З нами судяться, з нами ведуть якусь, ну, будемо казати, таку війну. Ну, але воно по Закарпаттю дало результат. 2,9 по наших даних економіки разів збільшилась кількість фізичних осіб, підприємців чи юридичних осіб, які почали переробляти деревину, робити готовий продукт. Тобто наймають найману робочу силу, тобто створюють робочі місця. Друге, роблять додану вартість, тобто роблять ті відсотки, які платяться як додана вартість, яка йде в бюджет України.
Чи не тому, що ліс – це неоціненний скарб, ділову деревину просять за кордоном?
Швейцарія свої Альпи не ріже, а просить, щоб ми давали їм, бо у них там Австрія, Швейцарія, вони напобудували цілу купу целюлозно-бумажних паперових комбінатів, значить, які працюють на деревині, і чомусь думають, що Україна то є якась сировинна база і чуть не зобов'язана їм давати до кінця свого життя. Розвивайтеся, їдь ліс, значить, там попробуйте в Австрії, в Швейцарії, ви просто не зайдете в ліс, вас оштрафують, ви квіточку не зірвете.
Тож як працюється, судячи з усього, ентузіазму не позичати.
На загальних підставах, як всі, які прийшли сьогодні сюди, копаємо, саджаємо і надіємося, що все приживеться для того, щоб відновити ці дерева, які були згублені вітровалом і пошкодили наше озеленення наших лісів. Ми Разом із депутатським корпусом постійно звертаємося до уряду, до вищих керівників держави з тим, що лісове господарство повинно бути золотим запасом Закарпаття, що ми маємо переробляти тут дерево, яке у нас виростає, маємо виготовляти мебель, маємо проводити глибоку переробку, а не дозволяти вивіз лісу кругляка.
Своїми враженнями від посадки лісу з нами поділилися інші учасники акції «Майбутнє лісу в твоїх руках».
Настрій дуже позитивний і дуже радий бачити, коли така велика кількість як діток, так і інших державних органів, представників державних органів прийшли підтримати, скажімо так, День довкілля у Ужгородському районі. Це приклад для наслідування як для нас, так і для наших діток, і так для всіх, для всього суспільства нашої України.
Раніше ви брали участь в подібних акціях?
Ні, раніше не брав. Це мій перший такий захід тут на території Ужгородського району, і я дуже задоволений, що беру участь у такому заході.
За своє життя ви багато дерев посадили?
Ну, штук десь орієнтовно 100. Десь на присадибній ділянці також. Но у лісі безпосередньо перший раз.
Пані Ренато, чи доводилось раніше висаджувати дерева у таких акціях, брати участь?
Доводилося під час навчання, коли я перебувала студенткою в Тернопільському національному університеті, вони садили цілу область, там були залучені всі студенти. А під час своєї роботи ще ні, це вперше.
Скажіть, будь ласка, з яким настроєм працюється, як?
З хорошим настроєм. Надіємося, що наші деревця, які ми посадили, виростуть спільними зусиллями.
Ми вже минулі роки біля доріг висадили десятки тисяч дерев, і практично вже всі напрямки, які пролягають вздовж доріг, у нас засадженими молодими деревцятами, повирізувані старі тополі. І тепер ми взяли участь у такому прекрасному, як сьогоднішній день, міроприємству. Засаджуємо молодими ялинками, щоб потім не ходили наші мешканці в лісі, глядали і вирубували живі дерева, деревцята. А тут відростають у таких плантаціях ялиці, можна буде собі прийти спокійно і цивілізовано вирубати, і вже буде що на Новий рік класти, а не будемо по лісу бігати і глядати, як раніше це було. Тому на цій акції так багато людей, що всі розуміють, що це дуже потрібно.
Для мене це вже така, знаєте, гарна традиція весняна, вже багато років поспіль. Міняється у нас трошки погода, міняється світ, міняється керівництво, а традиція садити деревцята залишається, і це дуже приємно, що кожного року Держлісгосп наш організовує таку чудесну акцію, і тут приходять до нас все наше керівництво обласне і районне, і люди з доброю, чистою енергетикою, я в це вірю, і думаю, що сьогоднішня зустріч – це прекрасний вияв того, коли ми щось творимо корисне, добре, то воно буде мати і свої плоди.
Лісівники подякували учасникам цієї акції за допомогу, активну участь у примноженні лісових багатств Ужгородщини. Кожне дерево – внесок у майбутнє нашого краю. Тож саджайте дерева, зберігайте життя.